Дослідження вас точно вразить. В п'ятдесятих роках було проведене дослідження на щурах. Дослідники взяли щурів, помістили їх у воду без можливості вибратися. Щурі плавали по колу, намагалися знайти вихід через п'ятнадцять хвилин і почали здаватися і почали тонути. Дослідники їх дістали і через кілька днів повторили експеримент. Щурі протрималися шістдесят годин. Щурі стали сильнішими за ці декілька днів? Ні, в них з'явилася віра. І це тест не про витривалість. Це тест про надію і про віру. Щурі знали, що їх врятують, вони продовжували боротися. Так працює і людський мозок. Якщо ви не вірите в себе, в можливість жити тим життям, яке ви хочете, ви дуже швидко здастеся. І навпаки, якщо ви вірите не лише мозком, а всім своїм тілом, що ви можете жити так, як ви хочете, ви не здастеся. А значить, ви в будь-якому випадку досягнете того, в що ви вірите. З таким мисленням ви можете досягнути будь-чого.